Доброго дня, шановний український народе, шановні народні депутати! Олег Мусій, 124 виборчий округ, Сокальщина, Червоноград, Львівська область. Ще один округ і ще одна зона львівського екологічного лиха після Грибовицького сміттєзвалища. Але екологічного лиха такого, яке наступило набагато раніше, ніж Грибовицьке сміттєзвалище. І місцеві органи влади, і Міністерство вугільної промисловості і енергетики, і куди тільки не звертався я з депутатськими запитами, і навіть до керівництва Верховної Ради України про те, що потрібно нарешті ліквідувати екологічну катастрофу біля Червонограда в Сокальському районі, яка називається Центральна збагачувальна фабрика і терикон. Уявіть собі, півроку горить терикон, звертаються народні депутати, звертається голова Верховної Ради, а чиновники на місцях – нуль емоцій. Дивні відповіді прийшли мені 3 дні тому від санепідслужби Львівської області на моє депутатське звернення про те, щоб провести дослідження повітря, дослідження води і дослідження землі, ґрунту навколо оцього 2 кілометри палаючого терикону протягом півроку. Ви знаєте, диву даєшся чиновникам, які, напевно, за якісь преференції чи винагороди пишуть, що вони своїми очима переконалися, що там нічого не горить. В Фейсбуці, на всіх сайтах громадських, і в Червонограді, і на Сокальщині щодня громадські активісти публікують фотографії, де цей терикон палає. А санепідемслужба Львівської області пише, що ніякої екологічної катастрофи немає і терикон не горить. Люди добрі, доки буде тривати це беззаконня з тими чиновниками? Пане Синютка, ви голова обласної адміністрації. Якщо ваші чиновники не виконують зобов'язання, може, ви їх уразумите самі якимось чином? Ну це ж неможливо вже далі терпіти. Пані заступник голови Верховної Ради, пані Оксано, я до вас уже звертався неодноразово. Візьміть ще раз на свій депутатський, як заступник голови Верховної Ради, цей контроль. Ну не може такого бути, що в державі ніхто не може образумити якусь збагачувальну приватну фабрику і цей терикон, який 100 тисяч людей страждає із-за цього. І ще одне невеличке звернення до Антимонопольного комітету Львівської області щодо заміни лічильників на газ. Ви знаєте, всі антимонопольні комітети всіх областей визнали, що оце штучно створена заміна лічильників на газ, повірка, де люди купили свої лічильники за свої кошти, замінюють їх коштом облгазів, єдина область сказала, що це люди мають здійснювати за свій рахунок. Можливо, потрібно вплинути також голові обласної адміністрації і керівнику антимонопольного комітету, і прошу вважати це моїм депутатським.
10 секунд.
Прошу вважати це моїм депутатським зверненням до Антимонопольного комітету, щоб він навів порядок нарешті з Львівоблгазом і з Антимонопольним комітетом Львівської області. Слава Україні!